На вулиці 10 градусів морозу, а в квартирі температура ледь сягає 10 тепла. У Кривому Розі через вихід з ладу одного з котлів 680 будинків залишилися без опалення. Люди вийшли на пікет і, щоб їх почули, вдалися до радикальних дій. Перекрили головний проспект міста. Зустріч з представниками місцевої влади і компанії теплопостачальника таки відбулася, але прогнози невтішні. Чому? Дивіться в матеріалі Олени Мендалюк.
Вот почався отопительный сезон. Тут вони щось рили, товклися неділю, отоплення не було.
У листопаді минулого року в Кривому Розі опалювальний сезон був під загрозою зриву через пориви на теплотрасах. Без опалення опинилося понад 1000 будинків. Цілодобово ремонтували труби 60 бригад.
112 пошкоджень, це з яких не стоять будинки, не підключені. По підприємству порядка 250 зараз пошкоджень.
У грудні роботи завершили, тепло квартири криворіжців повернули, але виявилося ненадовго.
Отут еле тепле, отут холодне. Вообще вся батарея холодная. Вот можете потрогать сами, пожалуйста. Вот это все холодное.
Уже в лютому люди знову в холодних квартирах. Пані Наталія вдома ходить вдягнута. Найбільше хвилюється за матір. Вона після інсульту самостійно не пересувається, майже увесь час лежить у ліжку вкутана.
У нас погреб, считайте. Это две батареи. Вот термометр, пожалуйста. Вот сейчас 14 градусов. Это день и світло солнце. Утром было 11.
Аварійні бригади з будинку практично не виходять, розповідають мешканці, постійні пориви по стояку теплопостачання.
То я виходжу, а в нас тут потоп. І цей потоп був один раз, потім другий раз, потім третій. Ну, ці всі рисочки – це ж хомути. Це кожен раз ми визиваємо аварійку.
Коли ж у квартирах таки будуть теплі батареї, криворіжці прийшли питати до теплопостачальника. Організувався цілий пікет.
Тепло на подачі 34, 35, зворотка 23. Тиску немає. Я вже хотіла, в нас поміняні труби, поліпропілен, все зроблено. Я була в ТЕЦ Північний, ось тут, де ремонт. Мені сказали, ха-ха-ха, навіть 0,3 копійки не перерахували. Пробачте, а чого не перерахували? Норма хоча б 55 подача, а тут 34.
Під будівлею зібралося близько 50 людей. Вийшли і представники компанії. Утім, діалогу не сталося.
Наші наладчики виходять на всі по мірі.
Шановна, а давайте все-таки запросіть людей у тепле приміщення, щоб ми змогли.
Я не маю приміщення прийняти всіх.
У вас є приміщення?
У Кривому Розі без повноцінного опалення залишилося понад 600 будинків. Як будуть вирішувати питання, люди хочуть почути саме від керівництва підприємства. Вдаються до радикальних дій, перекривають головний проспект міста.
Дайте нам тепло! Дайте нам тепло!
Ми хочемо, щоб хтось щось відповів, і хтось щось задумався, і хтось щось зробив для того, щоб у нас було тепло. У нас другий рік нема тепла. Тепла нема, а мені прийшла за січень 2000. 2000 за двохкомнатну квартиру, а в мене тепла нема.
Щоб нам сказали правду, що з котлами і що буде далі. І це умови. Якщо ці умови не будуть додержані, ми повертаємося і перекриваємо знову.
Пікетувальники непохитні, кажуть, вже не сила мерзнути.
Хоча б палатки обігріву, пункти обігріву на районах, в житлових районах вже повинні давно стояти з гарячим чаєм. Діти замерзають, пенсіонери замерзають.
Пункти обігріву діють на базі пунктів незламності.
Де палатки? Де палатки ДСНС? Де в дворах?
Ходімо, будь ласка, до райвиконкому.
Так в пунктах незламності нема опалення.
Ходімо.
За годину прибули і місцева влада, і керівництво теплопостачальника. Частина людей йде на перемовини, решта перекриває дорогу і далі. З ладу вийшов один з котлів, що забезпечує теплом частину міста, розповідає директор державного підприємства.
Стан обладнання незадовільний. Те, що ми і казали. На сьогоднішній день в сеть подається температура 59, ой, 49 градусів. Зрозуміло, що до будинків доходить менше.
Такі параметри ми очікуємо до кінця опалювального сезону.
Ми прикладаємо всіх зусиль, щоб ці параметри збільшити.
Ні, ви давайте не завуальовано.
Людям пропонують написати заяви на перерахунок. У присутніх уривається терпець.
Досить.
В теплій квартирі, а у нас діти в холодних квартирах. Ви розумієте чи ні? 11 градусів!
Я відповів на ваше питання.
Я готова вас розодрати всіх!
Я відповів на ваше питання, що на рівні
Не надо заяв нам, пожалуйста.
У мене в квартирі повністю холодні всі батареї. Перерахунок 11 гривень, проїзд в маршрутці 15 гривень в одну сторону. А ви мені пересчитали 11 гривень з 2000.
Теплоцентраль отримала доручення від Міністерства інфраструктури і свого органу управління НАК «Нафтогаз України» стосовно ситуації, яка склалася навколо котельні номер 1 державного підприємства «Криворізька теплоцентраль», 681 житловий будинок, відпрацювати з мешканцями стосовно отримання відповідних заяв і здійснення відповідних перерахунків.
Після зборів жодної згоди досягнуто так і не було. Голови ОСББ готують петицію у Кабмін щодо справедливих перерахунків. З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.